Розкопки!
Розкопки! Сьогодні у нас любима наша рубрика «Розкопки». Ми знайшли ось таку от амфору, в якій знаходяться у нас якісь камінці супер-пупер. Зараз подивимося, які.
Камінці.
Камінчики. Jewel Excavation Amulet. Будемо робити розкопки. І в нас будуть такі попадатися камінчики. Радість, мудрість, спокій, щастя, здоров'я, любов, вдача і все. Мають попастися ось стільки от камінчиків. Їх тут десь скільки? 7 штучок. Ну що, будемо розпаковку робити?
Так.
Розпаковуємо?
Так.
Погнали!
Так! Удали!
З нами, як завжди, наш зелений піднос і водичка. Є, давай я тобі потримаю тут. Давай ось так покладемо. Давай, далі відкривай, що там у нас попалося. О, тут та знов є цей квадратик, та?
Він такий самий твічки.
Ага. Такий самий, як в жуків було, та? Так, давай витягуй.
А він не поламається?
Не знаю, давай помаленьку, щоб його не розбити. Давай подивимося. Вона така в кульочку, та?
Мам,
Зараз я його розпакую. Ого, яке воно тяжке. Що ж там ще є?
О! Три коробки!
Три коробки попалося. Інструкція у нас є. А де інструменти? От є. Пензлик наш. І у нас є ще стек. Це називається стек.
Ми мамі покажемо.
Покажемо, що в нас попалося. Тут інструкція.
Нам
Розпакували ми амфору. Попшикати водичкою?
ще ні.
Давай трошки попшикаємо ось так. О, можеш шукати, де в нас ті в амфорі попалися якісь камінчики на амулетик.
О, я вже побачу.
Є вже?
Попшикай.
Попшикати давай.
Ще попшикай.
Ще. Добре. Що воно тяжко йде?
Так.
Давай, давай, будемо пшикати, пшикаємо. Вони великі ті камінчики такі? Ого, я думав, вони такі будуть малесенькі. Міні. Ого, ми вже його бачимо. Потім розберемося, де який камінчик. Де той на щастя, на здоров'я. Попшикаю, дай.
Він щось такий слизький.
Слизький дуже. Ти так збоку, збоку обходь його, та.
Так.
Збоку обходь, і він має тоді розчиститись, і його легше буде діставати.
Ого, який величезний.
Величезний дуже.
Попшикай.
Давай, пшикаємо.
Я не думав, що він буде такий от величезний. Давай я ще попшикаю, бо тут вже все у нас в тому пісочку засипано. Оце багато цікавіше, правда? Тут тяжче дістати. Ми попередньому разу діставали жучків, їх було легше. Ану дай на секунду, я попробую.
А камінчиків не легше. Може, пензликом?
А пензлик не дасть, пензлик просто для того, щоб потім його почистити.
О, білий. Я вже бачу другого.
Другого бачиш? Ага, там ще другий вже є.
Я бачу, він синій.
Синій.
Так.
Ну давай, тут треба ще копати. Бач, ми його вже дуже сильно розкопали, на, тримай.
Може, тут то якщо?
Ну давай.
Ну, давай тут.
Угу, давай так, попробуємо. Якщо він не йде, може його роз'єднати треба. Не виходить.
Ого, який він величезний.
Ого. О, бачиш, в тебе вже виходить. Дай я ще попсикаю. Давай я пшикаю, а ти його цей. Ще треба. Та, ще тут по боках забирай.
Ой, треба ще.
Ще не рухається, ні?
Ні. Треба ще.
Давай я попробую тут. Ой!
Ой.
<laughs> Стек зламали.
Вона поламалася.
Угу, поламалося. Зламали стек. Нічого, зараз я його заклею. У нас дуже сильні розкопки, що от стек пішов. Зараз його заклею. Зремонтували ми інструмент і погнали далі. Давай я ще тут трохи змочу. Треба якраз оці от кутики, два бічних, отут і тут, розчистити, і може воно витягнеться. Давай, бо мені вже самому інтересно. Я не думав, що вони будуть такі от величезні.
Це дивися.
Що там? Вже майже його видно, ого, збоку.
Це
Він такий величезний. А їх там має бути аж 7 чи скільки штук. Я не знаю, як вони там всі вмістилися в тій амфорі. Не витягуються, ні ще? Дай я водичку дам.
синій камінь. Хочу знайти цього синього.
А, там ще й... О, вже видно і синій. Знайшла, та, синього.
Ага, а цього ще не знайшла.
Прикольно. Не може він витягнутися, ні? Давай ми подивимося, де той синій. Синього вже видно. Класний синій.
А цього не можу.
А цей не може витягнутися? Ану, давай я потримаю.
Ти попшикай водою.
Давай я зараз попробую. О, тато дістав.
Так. О, відбилося. То я хочу пензликом.
Ну, давай.
Давай.
Давай трошки водички треба дати.
Почисти його. Подивимося, який він. Вау, він такий класний.
Потім помиємо умивальник.
Та.
Попшикай.
Пшикаю.
А він теж величезний.
Та, напевно, дуже великий.
Попшикай.
Пшикаю. Треба його розкрити, щоб побачити, наскільки він великий, а потім вже по боках його очищати.
Я не бачу.
Не бачиш? Давай я тут попшикаю. Подивимося, наскільки він великий. Я не знаю.
То він такий?
Ми його просто побачили кусочок. Ми ж не бачимо, який він там повністю.
О, малюсенький. Застряг так.
Застряг він там.
Витягни так. А ти вмієш витягати?
Треба... Ні, тут його треба ще сильно розкопувати, бо я не бачу, де в нього всі краї. Я ж не знаю, може тут він великий і захований під тим. Треба оце все розчистити і подивитися, який він.
Ну, нема друге.
А ну, дай я подивлюся. Так, трошки тато розкопає, трошки доця. О, витягнули? Чи ні?
Зараз.
А ну, давай воду. Давай водичку, водичку. Багато треба нам води. Не влазить, ні?
Ні.
Я не бачу. Ага, то він дуже великий, дивись. То він пішов аж глибше. Ого.
Витягнеш?
Хочеш вже того синього, так?
А фіолетовий є камінь?
Я не знаю. Побачимо зараз, чи є фіолетовий. Давай того синього дістаємо. Що, йде?
Не йде.
Ні, ну давай ще тоді підкопаємо, давай. Тут заважають нам, напевно, оці от верхні стінки. Хочеш попшикати?
Так.
Ну давай, будеш пшикати. Нажимай, нажимай.
Де?
Отак, бач? Давай тепер тато попробує це.
Я поставлю сюди.
Добре. Ти став, ти будеш тепер пшикати.
Якщо тобі треба вода, я тобі пшикаю.
Добре, ти будеш мені тепер допомагати, бо наш маленький археолог Кароліна Картер <laughs> відпочиває.
Треба вода.
Добре, давай ще пшикай. Там треба багато, багато. Почистимо всі камінчики.
І руки.
А ну діставай, пробуй, чи дістається вже камінчик.
Є, він рухає.
Дістається, рухається? Є?
Папа, є.
Давай, пшикаємо його чистим.
А я пшикати хочу.
Ну давай, я його потримаю, а ти попшикаєш.
А ти будеш.
Вау, дивись, який він у нас класний. Такий синій. Все, складаємо до колекції. У нас вже є коричневий і у нас є синій.
А тепер шукаємо іншого.
Ну, давай шукаємо іншого.
О, зелений!
Зелений є? Так, треба водичку.
Не підважується. Ого, дивися, тут ще один.
Я бачу його.
<laughs> Купали один, а попали на ще один. Може. О! <laughs> Дивись, як класно.
Я дістала.
Дістала? Ану, давай пшикни водичку.
Кусок цього дістала.
А, він такий голубий, бо той попередній був такий темно-синій. Ай, ти в мене пшикнула. Клас. Давай я його покладу. У нас вже є три камінчики. Треба тепер цього дістати. Будеш діставати його?
Я буду ще.
Ти хочеш пшикати. Коротше, Кароліні сподобалося пшикати водичку. О, дістали жовтий. Давай я попшикаю.
Це зелений, ти що забувся?
Зелений? Ну давай, забувся. Чотири в нас є. Ще треба шукати. Давай шукаємо. Вони десь ще тут мають бути. Може, він десь тут сховався. Нема.
Є!
Є? Є.
Так!
Вау! Пшикай тоді водичку сюди. Давай скоренько. Ну, його вже практично видно усього.
Не витягни.
Не витягнеться. Давай тоді ще. Ой, інструмент ще раз поламався. Ці розкопки вже тяжче, бо тут треба діставати величезні камінці. Угу, він дуже-дуже сильно засів.
А може мама має сильні руки?
Мама має сильні руки?
Вона має величезні, вона може витягнути.
Угу. Так, я вже встав, тому що Кароліна з таким прицілом, я вже весь мокрий. Ти мене обризкала, і в мене тепер футболка вся, ти ж не дивишся, куди ти пшикаєш. О, тато дістав. На, тримай, вже є у нас 5 камінчиків.
На, тримай.
Давай.
Я буду вшити.
Пшикай. Може, десь тут є. Зараз ми будемо пробувати шукати.
Нема вже їх.
Ще мусять бути? Так, розкопки зайшли в глухий кут. Все, стек зламався <laughs> повністю. Давай ми візьмемо з твоїх інструментів щось таке твердіше.
Воно зламає.
Це не дуже тверде. Просто металеву викрутку не хочу брати, щоб не пошкодити ті камінці.
Ой.
Пшикнула в себе?
Так.
Тобі на руки попшикати давай. Коротше, розбили цілу амфору.
Повністю всі кусочки.
Та дивися, ого.
І вода от вже закінчується. Зараз ще з Кароліною шукаємо. Не знаю, все порозбивали. Більше нема.
Можна нову налити з того крану.
Та, зараз нальємо. Але вже не треба, бачиш, нема більше. Це все, що є. 5 камінчиків у нас.
Я просто попшикаю, що було.
Попшикай, щоб воно було гладеньке, так? Так, помили ми вже камінці і будемо шукати, які у нас попалися.
Нас попався.
У нас попався отакий темно-синій, це є вдача, правда?
Нас так.
Вдача попалася. Потім у нас попався ось такий от салатовий, це радість. Потім у нас попався ось такий от голубенький, це є спокій. У нас попався ось такий от оранжевий, здається, це є щастя. І в нас попався ще один щастя, правда? Але він виглядає, дивіться, всередині синій. У нас виходить так, що це щастя і вдача.
Він розбився.
Розбився. Один розбився, всі решта у нас нормальні. Отак. 4 камінчики і один розбитий. Сподобались тобі розкопки?
Та а рожевий хотіла.
Ну, це на другий раз ми можемо купити ще раз таку саму розкопку. І все, в нас просто 3 штучки не попалося зі всіх. Їх практично тут є 7 штучок. У нас попалося 5. Розкопки у нас получилися на славу. Тепер татові розкопки <laughs> почнуться це все прибирати. Та, і можна, в принципі, купити ще одну, але вона така от досить важка, щоб це все прочищати. І, на мій погляд, оцими от пластмасовими набагато краще це все розчищати.
Хочеш у мене камінчики? Хочеш у мене отакий?
Який? Який? Отакий хочеш?
Отакий, отакий, отакий.
Отакий і отакий. Та? Про ті, так, що в тебе не попалися, ти хочеш, щоб попалася вся колекція. Ясно. Кароліна привикла, щоб в неї попалося зразу все. Ідемо, будемо передівати футболочку. Йдемо. Кароліна, Говард Картер пішли переодіватися.
Ура, ми знайшли їх.